Доброго дня, шановні українські аграрії! Сьогодні завершуємо внесення аміачної води. Як би воно не важко було і взагалі як воно незручно, багато хто, звісно, не любить аміачну воду, це не карбамід, що взяв, розкидав і забув. Да якщо треба, ще додому взяв. Але по великому рахунку це класне добриво для кукурудзи. Саме головне з ним правильно, якісно працювати, мати базу для збереження, тому що це є дійсно є деякі питання і проблеми. Але це один з факторів тим, що ви можете бути дуже пластичні, ви можете працювати з будь-яким добривом тоді, коли вам буде потрібно, колеги. Розумієте? Якщо, наприклад, на аміачну воду ціна падає, взяли, закупилися, внесли і забули. І будете мати можливість в будь-який момент перейти на будь-який вид азотних добрив, будете ефективними і буде успішне господарювання. Тому що зараз дійсно необхідно рахувати гроші всі до копієчки, скільки коштує той азот і вартість діючої речовини, інакше просто не виживеш. І з цими всіма історіями, які тільки є в Україні. Так що успіхів вам, будьте ефективними. Перша вода є класна штука, дасть Бог, будемо спостерігати. Ми заклали дослідження порівняння до карбаміда. Я вам покажу, як воно є в майбутньому. Так що успіхів вам, шановні українські аграрії. Звертайтесь в InterAGROLab, ми допоможемо вам. Все найкраще.